Та збирайте речі, їдьте до холєри. В Москву! Та збирайте речі, їдьте в Москву!
Hello.
Привіт!
Привіт, шановні, привіт, улюблені.
Hello.
Ми продовжуємо вас знайомити з українською музикою, можливо, не знайомити, а нагадувати про те, що треба слухати більше української музики. І сьогодні ми будемо дивитися СТАСІК. Вона зараз військовослужбовиця, вона медикиня.
I can respect that.
Я по СТАСІКу можу лише сказати, що е, свого часу пісня «Бий» е, мене просто,
Бий, бий, як востаннє, як перший раз.
я не знаю, як це навіть назвати. Розірвали, мабуть, мабуть, це не сказати нічого.
Ну, вона дуже сильна, вона дуже сильна.
Тому сьогодні я готуюся так тримати себе, все ж таки намагатися відреагувати на пісню
Відверто.
відверто, <laughs> але не занадто.
So I'm just trying to stay calm. Just trying to be calm.
Отже, ми починаємо. Я е, думаю, що багато з вас знає, хто ця співачка. Якщо не знаєте, е, це буде для вас дуже таке широке відкриття.
Okay, ready?
Really?
One, two, three, go.
Це по моїм болям, так? Одразу.
Та це зараз по всьому пройдуться.
Ну, так. Ой, господи.
Звуки на фоні — це просто, ну, це вже все.
У мене мурахи потроху вже, знаєш, акумулюється організм одразу.
Це, а, а в мене, а в мене тривога починає підійматись.
М.
Ну, це непогано, це дуже якісно.
Красиво. Ой-ой-ой-ой.
Герої вмирають, і біль відчувають, і жах. Герої вмирають в окопах і у бліндажах, у ліжках шпиталів швидких, недостатньо швидких.
Ой-ой-ой.
Mm-hmm.
Голоду сепсису та від поранень важких. Вони помирають, бо зброю роз'їла іржа. Від Від снайпера колі розтяжки, гранати, ножа. Герої вмирають, бо баки соляри пусті. А
Боже, яка потрібна пісня.
застала їх на самоті.
І в неї ж цей вокал, який просто пробирає тебе отуди кудись всередину.
Це те, про що треба казати щодня.
Треба казати, вони не вмирають.
Так, це правда.
Це правда.
Це потворна неправда, брехня лицемірна в лице
Так.
для батька та матері кожного, кожної з тих, хто бився героєм і смертю героя поліг. Хто в жертву приносить минуле й майбутнє своє, хто мовчки у плитах гранітних навік постає, один серед списків імен та підрозділів назв. Герої вмирають, вони помирають за нас.
Дуже доречно. Це те, про що треба кричати щохвилини.
Герої вмирають і відчувають жаль.
Це слова, які має почути кожен. Тому що в той час, коли а, лицемірні медіа,
Повітряна тривога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо, що знаємо, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога знову.
лицемірні артисти
Вибачте, будь ласка, не так не буду додому. Я би зробив так, злапав би того, хто знімав, зняв би йому труси і по голій сраці.
розповідають нам, що ніхто не забутий, апелюють загальними фразами, типу ніхто не помре, ми одне єдине, вони за нас, ми за них. Там, ну, багато оцих наративів, посилів. В цей час люди реально вмирають. І чомусь про це або не говорять, або говорять так, знаєте, вслизь,
Ем,
з-поміж іншої інформації. І я вважаю, що така творчість і такі пісні – це один з небагатьох способів докричатися та нагадати про те, що доки ми чимось користуємося, доки ми вважаємо, що задонатили п'ять гривень і ми такі святі, поки водії маршруток виганяють військовослужбовців. Ви і самі все знаєте, ви знаєте, що відбувається у нас. Увесь цей час, кожну хвилину помирають люди за все це.
Е, і помирають вони вже не рік, не півтора, а вже дев'ять років.
Так.
І якщо ви не були в Києві на цій стіні пам'яті, яка біля Михайлівського собору, я нещодавно ходила. І кількість фотографій загиблих не відображає взагалі, і там вже місця нема. І вони кожен день збільшуються. І якщо ви бачили, оце зробили люди монумент, ну не типу як меморіальний якийсь такий простір на Хрещатику, там, де, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення були прапорці, люди купували і там вставляли на газоні.
Угу, угу, угу.
І там їх було там десять-двадцять. Зараз, коли ви приходите на Майдан, там дуже важко знайти порожнє місце для того, щоб поставити своє нагадування про того, кого ти втратив.
І я дуже вдячна Анастасії за те, що вона зробила цю пісню. Я дуже вдячна за те, що вона каже про це, тому що у нас зараз усіх є своя бульбашка, тому що оце тривожність, оця війна, вона постійно нас накат...
Це непогано. Це непогано.
Ні, ну ні, це непогано. Кожен з нас захищається своїми методами, тому що нервова система людини взагалі не передбачає війни, бо війна – це жахливо, і це не є природнім. І те, що з нами зараз відбувається, це катастрофа, яка кожного з нас застає в якийсь момент. І ми створюємо свої бульбашки, але оці бульбашки ми не маємо права забувати про те, що кожен день, кожен день йде війна, кожен день нас хтось рятує, хтось гине за нас. Тому що зараз дуже багато військових там з пораненнями, зараз е, повертаються до своїх міст і не зустрічають цього розуміння.
На запах також поскаржилися двоє чоловіків, які сиділи поряд. Захисник України був вимушений принизливо провести у тамбурі сім годин.
І дуже хочеться нагадати, що ці люди віддають за нас найголовніше – життя та здоров'я. І зараз у нас в містах все більше з'являється людей, які або там з ампутаціями, або на візочках, або ще щось, або з нервовими якимись травмами. Давайте бути адекватними, давайте бути ем, свідомими і не забувайте про те, що всі ми люди і ніхто не обирає воювати.
На фоні всього цього я би хотів а, попросити кожного з вас, хто донатить, хто а, не залишається байдужим, не тільки відправляти свої донати, а ще і уважно перевіряти. Наприклад, я можу сказати за себе, я не доначу у ті фонди і у ті, ну, організації, які мають відеорекламу будь-яку. А, тому що саме твої п'ятдесят гривень підуть на, на рекламу, на просування цієї реклами, а не на користь. Безпосередньо спілкуються з командирами якихось окремих бригад, які виставляють саме списки, що їм потрібно, скільки це коштує, і саме туди ми донатимо, саме там збираються кошти, і саме там ми впевнені, що вони доходять у повній мірі і роблять свою справу.
Бачите запити від знайомих – донатьте. Бачите запити від якихось благодійних фондів, яким ви довіряєте – донатьте. От у великих фондів має бути відкрита звітність, завжди перевіряйте. Це, це також дуже важливо, це дуже великий маркер. От так.
Наостанок я можу сказати вам так, запишіть слова цієї пісні, запишіть текст де-небудь, неважливо.
Герої вмирають, бо баки соляри пусті, або від петлі, що їх на самоті.
Я не закликаю вас носити його з собою, біля серця, там перечитувати кожного дня. Ні, просто сядьте, витратьте п'ять хвилин і просто запишіть його на аркуш паперу від руки. Покладіть де завгодно, куди захочете, в книжку, просто складіть де-небудь. Е, можете навіть викинути, але перепишіть ці слова. Я дякую е, співачці СТАСІК за цю пісню, за те, що вона піднімає цю тему. І, до речі, ми е, так з тобою захопилися обговоренням пісні та усього іншого, е, що ми забули відмітити, наскільки розкішно і шикарно знятий кліп.
Сенсу, сенсу. Так, картинка дуже крута. І вона дуже проста, дуже простий посил, але він такий глибокий і дуже сильний, і це прям
Але занадто багато прямо сенсів. Цей човен, який перевозить людей, це, це все просто неймовірно, це дуже круто.
Харон, оцей образ Харона, так. Е, і музично, ну давай вже поговоримо трішки про пісню.
Так, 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 ага.
Е, музично дуже просто. Один інструмент. Е, волинка, і вона створює і об'єм, і глибину, і взагалі настрій.
Волинка. І класне підґрунтя під вокал.
Вона почала співати, я, я заклякла. Ну, от я не знаю, як це працює, в неї прям... Ти від неї відчуваєш, вона тебе просто так бере і не відпускає до кінця пісні. І ти прям, ти не відволікаєшся, ти зосереджений. І це сила її вокалу, і це дуже класно.
Та й після пісні ще. <laughs> Сидиш і а, приходиш до тями.
Так, трішечки такий... О!
Напишіть свої враження, будь ласка, від цієї пісні, від нашої реакції, від усього сказаного. Можливо, у вас є якісь свої думки а, з цього приводу. Будемо раді це прочитати, поспілкуватися з вами у коментарях. А, слухайте українську музику, а пам'ятайте про наших героїв.
Обов'язково.
Пам'ятайте не тільки про те, що вони десь є. Пам'ятайте про те, що вони за нас вмирають, що це реальна жертва, яку вони приносять.
І війна триває. Не забуваємо про це. І треба боротися до, до перемоги. Це дуже важливо.
Ну і традиційно, після такого сильного відео треба задонатити. Вперед.